Всім привіт, шановні глядачі, підписники каналу. Радий вас вітати. В першу чергу дякую тим людям, які підтримують канал. І хочу подякувати тим людям, які натиснуть зараз лайк і напишуть будь-який коментар в підтримку каналу. А мова в цьому відео поспілкуємося про те, як скільки ж заробляють так звані бариги, перепродухи, скупщики безпосередньо свинини. І чи варто чим займатися, чи можливо все ж таки краще вирощувати своє і продавати. І трішки поділюся з вами, яким чином працюю я і чого воно мені варте. Думаю, така тема буде багатьом цікава. Особливо для тих, хто дуже полюбляє порахувати, скільки, що і до чого. Ні для кого не секрет, що протягом деякого часу я займаюся не тільки вирощуванням свиней, а ще й коли своїх свиней на забій немає, прикупляю живою вагою. Безпосередньо мені продає сусід, який тримає. Напротив сусіди також, ну, в принципі, мені багато не треба, потихеньку для переробки на ковбаски, балабаски, копчення, мені цього вистачає. Ну і, звісно ж, якби і на життя мені також цього вистачає. Якщо враховувати один момент, що живемо я і моя родина безпосередньо з цього роду діяльності. Других видів доходу так такових у нас немає. <coughs> Ну, не без того, що десь якась там підробіток невеличкий візьмусь. Останнім часом їх все менше і менше, тому що цим не займаюся. Але все ж таки. Так скільки ж на сьогоднішній день заробляє барига? Ну, я вам не буду говорити точних цифр, розрахунків, тому що в даній ситуації тут можна розраховувати по-разному і можуть бути різні види продаж м'яса. Хтось вигодно навіть, якщо, допустим, купили живою вагою, зарізали, продали четвертями, так вигодно, зарізали, продали м'ясом, так вигодно, переробили продукцію, там ковбаскою і копченням, буде ще вигідніше.
Але все ж це труд, і труд це нелегкий. Багато мені писали в коментарях, що ж ти сам, то ти гидив бариг, тепер ти вже зовсім змінив пісню. Ні, ну, що стосується деяких бариг перекупів, моя думка залишається беззмінною. Ті, хто наживається, дуре на вагах, дуре на хто ще там намагається прийняти по рулетки, скинути якусь вагу, відсотки і так далі. Моя думка про цих людей залишилась беззмінна. Не поважав і поважати таких не буду. Як на мене, якщо ти купуєш живою вагою, є встановлена якась ціна на неї, ціну цю встановлюю не я. Хто її встановлює, чесно вам сказати, можна розсуждати дуже і дуже довго, і варіантів може бути багато. Але ж все ж таки їх хтось встановлює. Є ринкова ціна, і на цьому все закінчується. Є моменти, коли я даю трішки більше, ніж є ціна. Так, як кажуть, по сусідству, там, хоч і кажуть, якби брат рідний, а карман не рідний, але все ж таки потрібно залишатися людиною, хоч трішки. Ясна річ, що кожен хоче заробити як можна більше, але ж людина, яка їх вирощує, теж повинна хоч щось заробити. Тому що як на сьогоднішній день вирощувати свиней, купувати поросят, вирощувати і здавати живою вагою, ну це зовсім не варіант і це зовсім не вигідно. В незалежності, скільки їх не тримати, якщо воно не вигідно, то воно одну не вигідно, якщо воно не вигідно, то воно буде і 100 невигідно. Так що, ну, вашу думку дуже сильно хотілося б почути в коментарях, верніше прочитати, що ви думаєте з цього приводу. То, що йде занепад свинарства, це факт, але ж, як на мене, то потрібно все рівно вирощувати, навіть враховувати той самий момент, що я розумію, що на сьогоднішній день той метод реалізації, який я маю, ті продажі, які маю, нехай вони не такі ж великі, але вони є. Вигідніше скупляти живою вагою і продавати своєю продукцією. Але попри це все, свинки в мене в сараї є свої. Це буквально сьогодні прораховував я, скільки ж коштує купити порося, вигодувати його.
І розуміючи ціну, вагу, ну, я вам скажу, не варто здавати взагалі сьогоднішнім днем і тримати, якщо здавати живою вагою. Безпосередньо для мене, навіщо я їх тримаю? Ну, дивіться, хто давненько на каналі, пам'ятає попередню партію, яку тут викормлювали. Ми їх зарізали, продали м'ясом, а попит на м'ясо залишився. Чому й було прийнято рішення потихеньку підкупляти, переробляти м'ясом. Так що, ну, того, що я заробляю на м'ясі, я ще раз кажу, я не буду називати суми конкретні, тому що, ну, ще раз повторюся, що повсюди різні ціни на продукцію. Навіть враховуючи попереднє відео, де я озвучував, що таке, ребята? Щось там кормушку не поділили. От всім треба в один момент їсти. Так що дивіться, ціни різні по регіонах. І щось відштовхуватися від моїх слів і так далі, ну, я думаю, не варто. Або інших якихось блогерів. Кожен, я думаю, може плюс-мінус прорахувати як свої можливості, так і свою реалізацію, хто цим займаєтеся. І спробувавши за деякий короткий термін часу зрозуміти, який це заробіток. Безпосередньо мені на моїх об'ємах хватає для того, щоб жила моя родина, мої діти були одягнені, обуті, в теплі, в добрі. І ясна річ, ніхто ніколи не відмовляє в зайвому куску м'яса з'їсти. Воно вдома в вільному доступі, скільки хоч, скільки їж. Ось такий заробіток. Ну і попри це все, за рахунок цього годуються ось ці кабанчики, свинки. Це так звана копілка. Протягом зими сюди в кормушечку засипаємо. Ніякого будівництва зараз немає, ні таких витрат немає. Ну, окрім комунальних послуг, які дорого вартують. <coughs> А вже навесні почнемо вирізати своїх. І вже щось можна буде з цих коштів зробити. А якщо цього б не зробили би, то ми ж всі розуміємо, кошти це як вода. Вони не влежать, все рівно щось треба буде. О, не дають мені пройти до вас, да? Отакі бецики. І не буде нічого. А так, я ж говорю, це як копілочка на сьогоднішній день. Що купити отакого кабана живою вагою, що його викормити, вартість плюс-мінус одинакова. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви реалізовуєте свою продукцію. Все, що я вам можу сказати і побажати, це самостійно реалізовувати те, в що вложили чимало коштів і чимало трудів. Так, я можу точно так же сказати, що займатися переробкою, ну, це досить важкий труд. Це не так легко, як кажеться на перший погляд. Коли є гарний попит на свіже м'ясо, так, звичайно, це не так важко. Зарізав, розвіз замовлення, або навіть коли кабан продається за день на базарі. Це досить гарний заробіток і досить не так важко. Але коли попиту дуже і дуже мало, а його зараз бажає бути кращим, потрібно добряче попрацювати, щоб його все продати. І рухатися, не зациклюватися на одному, шукати точки збиту, і тільки тоді можна буде щось заробити. Ясна річ, чим більше іде, як би вам сказати, роз'їздів в пошуках нових точок продажі, тим більше йде розхід, менший буде заробіток. Але якщо взялися за це, то потрібно працювати і нічого тут робити. Моя думка, вигідно все, але не здача свиней живою вагою. На цьому будемо завершувати це відео. Всім на все добре, до нових зустрічей. До побачення.